Всім привіт! Йдемо перевіряти піраміди на фазанів, бо щось тут вони кричали, незрозуміло, може, потрапив. Думаю, схожу перевірю. Фух. Біг спішив, щоб встигнути поглянути. Вже дійсно щось потрапило. Так що йдемо зараз перевіримо. Якщо не потрапило, додамо приманки. Якщо спрацює, перезарядимо. Будемо надіятися, що щось потрапить. Друзі, йдемо. Так, друзі, бачу, спрацьовано, по-моєму, потрапило щось. Так, друзі, попала куриця. Погляньте, не зря я сюди йшов дивитися. Файна курочка. Зараз її витягнемо, віднесемо. І будемо заряджати заново. Зараз, друзі, витягнемо. Секундочку. Так, друзі, будемо встановлювати, доставати її. Так, друзі, погляньте, є курочка. Красива. Ось така. Зараз підемо віднесемо її. Прийдемо, перезарядимося і будемо далі займатися домашніми справами. Так, друзі, цю зарядив. Зараз підемо зарядимо наступну, щоб також була заряджена, бо також спрацьована. Я до неї вже так не підходив близько, щоб поглянути. Потрапило щось не чи ні, ні, друзі. Цю не потрапило. Ну, зараз ми перезарядимо її, і буде вона стояти далі. Так, друзі, зараз перезарядюсь. Так, друзі, зарядив і цю. Дві заряджено у мене тепер. Будемо надіятися, що сьогодні ще щось потрапить. Так, ставимо, друзі, лайки, підписуємось. І не забуваємо писати коментарі. Дякую, що ви зі мною. На все добре.